Воєнний злочин Росії. Армія РФ вдарила безпілотником по залізничному вокзалу Шостки, що на Сумщині. Минуло без загиблих, але є поранені і пасажири, і працівники Укрзалізниці. У Генпрокуратурі повідомили, ворог завдав удару близько опівдня. Поцілив дроном у приміський потяг Терещенська-Новгород-Сіверський, який очікував на відправлення. А за кілька хвилин, коли люди тікали у сховище, окупанти вразили безпілотником ще один потяг з сполученням Шостка-Київ. Удар припав по електровозу. Внаслідок атаки щонайменше 30 поранених, 8 ушпиталили, кажуть в ОВА. На російський терор відреагував президент України Володимир Зеленський. Він укотре закликав світ реагувати на дії країни-агресорки не тільки словами, а й діями. І додам, що за 10 хвилин в ефірі нацмарафону буде ввімкнення представника Укрзалізниці, який розкаже подробиці про наслідки російської атаки на вокзал у Шостці. Через удари армії РФ по критичній інфраструктурі Сумщини сьогодні було знеструмлено Шостку та частково Шосткінський район. Енергетики намагаються відновити електропостачання. Про це повідомили у Сумиобленерго. Людина постраждала на Донеччині у селі Новоолександрівка. Протягом минулої доби в області внаслідок обстрілу росіян виникло 5 пожеж. Житлові будинки горіли в Новодонецькому, Новоіверському, Слов'янську та Краматорську. А загальна площа займання склала 1500 квадратів, повідомили в ДСНС. Поцілили окупанти і в об'єкт критичної інфраструктури. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати вогонь, не давши йому поширитися на сусідню територію. Об'єкт інфраструктури через російські обстріли пошкоджено і в Дніпрі. Ворог вночі обстріляв кілька районів області. У Синельниківському поранено жінку, знищено приватний будинок, ще два пошкоджено. Зруйновані будинки також у Павлограді та Нікопольському районі. Люди не постраждали. Наслідки ворожої атаки по об'єкту інфраструктури рятувальники ліквідовують і в Чернігові, повідомили в ДСНС. Росіяни обстріляли місто вночі. Повні наслідки обстрілу уточнюються. Сили оборони України вразили один із найбільших нафтопереробних заводів РФ. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Горів НПЗ у місті Кириші, що в Ленінградській області. За даними з відкритих джерел, потужність підприємства понад 18 мільйонів тонн переробки нафти в рік. Вибухи та пожежу фільмували місцеві жителі. Губернатор області підтвердив атаку дронами. Крім того, уражено ракетний корабель «Буян-М» у Карелії і радіолокаційний комплекс «Гармонь» у Курській області та командний пункт 8-ї армії Росії на Донеччині.
Результати пілотного проєкту маркетплейсу зброї представили у Києві. Платформа дає змогу військовим самостійно обирати необхідні типи та кількість безпілотних апаратів та комплектуючих за державні кошти. До співпраці вже долучилися 12 бригад на Харківському, Донецькому, Запорізькому та Херсонському напрямках. Своїми першими результатами поділилися як розробники системи, так і військові, які вже випробували її на практиці.
Що ми змінили натомість і що ми маємо станом на сьогодні? Дуже простий процес, по суті лінійний, де є бригада, яка розміщує свої заявки в системі. Система ці заявки доводить до виробника. Виробник поставляє дрони безпосередньо на бригаду. І це займає не місяці, це займає від 10 до 15 днів. Станом на сьогодні поставлено вже майже 39 тисяч дронів на суму згрубша 1,5 мільярди гривень.
Ці кошти, які були виділені програмою, нам допомогли робити те, що ми зараз робимо. І досі ці засоби, які ми замовили, як і бомбери, так і FPV, так і літаки, якби, то вони зараз досі до нас надходять, постачають, і це пришвидшує, якби, те, що ми можемо працювати краще, більше і на цьому не зупинятися. Тому якби, це потрібно розвивати.
У Запоріжжі встановили нові інклюзивні майданчики, де можуть займатися і гуляти як дорослі, так і малеча. Скільки коштувало таке оновлення та що думають про це самі запоріжці, дізнавалися наші кореспонденти.
У Запорізькому парку Перемоги новий інклюзивний майданчик. У міськраді кажуть, кошти на нього 7 мільйонів гривень виділили із місцевого бюджету. Хоча спочатку планували скористатися допомогою міжнародної благодійної організації.
Наприкінці минулого року відповідна організація призупинила свою діяльність, тому для того, щоб цей проект був реалізований, оскільки він є дуже актуальним для нашого міста та і для всіх міст України, було розпочато процедуру щодо виділення коштів з місцевого бюджету, щоб роботи не були заморожені. І на початку цього року були проведені відповідні публічні закупівлі та розпочаті роботи.
Тут встановили інклюзивний майданчик для малечі. На початку парку новий пандус, облаштували тактильну доріжку, а також розширили спортивний майданчик для дорослих, додавши нові тренажери.
Що вона каже, вона дуже задоволена. Можна по ній побачити, що я, мабуть, додому її не заберу ще скоро.
Ірина вперше приїхала в оновлений парк з чотирирічною дочкою, бо мешкає в іншому районі міста. Каже, що новий майданчик для малят став приємною несподіванкою.
Подобається, що великий такий простір діткам є десь тут погратися, покататися, новеньке все для них.
Вони з зацікавленістю дуже тут граються.
Світлана мешкає неподалік від парку і вчергове прийшла сюди з онучками. Каже, ходить на цей майданчик щодня, а раніше ці локації мали інший вигляд.
Ну да, ніде дітям було кататись. Все стареньке було. Зараз дуже подобається нам. Ну, особливо зараз тут подобається. Оцей майданчик зробили. Гірки тільки немає. Ну, гірка там, ми туди ходимо. І каруселька оця.
Юлія також мешкає поруч, часто буває у парку з дітьми. Втім, попри те, що цей парк обстрілювали росіяни, в укриття під час тривоги не ходять.
Так, укриття там трохи далі. Зробили укриття. Ну, тільки там міста небагато.
Разом з цим проєктом ще три подібних майданчика змонтували в трьох інших районах міста.
Реалізовані майданчики, вони мають трошки і схожість, але є відповідна відмінність. Тобто і в чотирьох локаціях реалізовані саме інклюзивні майданчики. Було перед початком робіт проведено відповідні обговорення з громадськістю, було визначено місця, де найбільша кількість громадян відпочиває в нашому місті.
У парку Перемоги планують встановити й сучасні камери відеоспостереження, які б могли фіксувати випадки вандалізму. Ціна чотирьох нових інклюзивних майданчиків в Запоріжжі загалом склала понад 20 мільйонів гривень. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».